Повномасштабна війна в Україні триває понад 2 роки, і коли вона закінчиться, ніхто не знає. Наразі не проглядається жодних компромісів між Росією та Україною, і, ймовірно, вона перейде у довге протистояння на виснаження. Війна завдає серйозної шкоди Україні за всіма показниками, а країна продовжує триматися завдяки західній допомозі. У зв'язку з цим у нинішньому відео поговоримо про те, а чи могла Україна якимось чином уникнути війни, яка зараз відбувається. Перший варіант, який напрошується, це вступ до НАТО. Тоді Україна отримала б гарантії безпеки і Росія не напала б на Україну. Незважаючи на нинішні розмови про можливий напад Путіна на НАТО, навіть сьогодні цей варіант розвитку подій є малоймовірним. Разом з цим існує чудовий приклад країн Балтії, які вступили до Альянсу ще у 2004 році. І незважаючи на безліч риторичних претензій з боку Росії, багато в чому вони були такими ж, як і до України, тільки почалися набагато раніше. На активні дії Росія не наважувалась і не наважується досі. Так ось, повертаючись до питання України, то вступ до НАТО ще в нульові чи навіть у десяті міг би врятувати Україну від великої війни із Росією. Головна проблема полягала лише в тому, що суспільного запиту з цього приводу в українському суспільстві довгий час взагалі не існувало, на відміну від країн Балтії. У той час, як у 90-ті та нульові абсолютна більшість населення країн Балтії була повністю за вступ до НАТО, в Україні суспільна підтримка вступу до Альянсу коливалася близько 20%. Активні взаємодії між Україною та НАТО йшли, проте вони були недостатньо активними для вступу до блоку. Важливим моментом був 2008 рік, коли під час правління Ющенка останній спробував отримати статус кандидата на вступ до Альянсу, але план провалився одразу по усім напрямам. Його не підтримали як багато країн Альянсу, так і всередині України. Зростання популярності НАТО в Україні відбулося лише після 2014 року, а саме після анексії Криму та початку війни на Донбасі. Ці обставини призвели до того, що суспільство вперше задумалося про безпеку і рівень популярності НАТО підскочив до 50-60% у ті часи. Незважаючи на тісне співробітництво із Альянсом і навіть перехід армії на його стандарти, вступ так і не відбувся. На це було багато причин, починаючи з внутрішніх проблем України у контексті реформ, а також проблем з непідконтрольними регіонами, закінчуючи зовнішньою політикою, країни НАТО не хотіли конфронтації із Росією та не знали, як включати Україну з анексованими територіями до НАТО. Власно, виникало чимало проблем на шляху вступу до Альянсу, спочатку на це не було суспільного запиту, а коли він з'явився, з'явилися нові перепони для вступу до НАТО.
Другий варіант – спроба балансування. Україна у 90-х і нульових роках досить активно балансувала між Росією та НАТО, а також сповідувала політику поза блоковим статусом, що означало не вступ до військових альянсів. При цьому на території України все ж таки знаходилися іноземні війська, російські на території Криму. Довгий час Україна намагалася зберігати нормальні відносини як із Росією, так і з західними країнами. Теоретично така політика могла продовжуватися, а країни зберігали власну незалежність з цього приводу. Однак варто зазначити, що вже з другої половини нульових років відносини між Росією і Заходом стали псуватися з багатьох причин, і зберігати балансування з кожним роком було все складніше. Справді, навіть проросійський Янукович намагався це робити, інтегруватися до ЄС і залишатися у нормальних відносинах із Росією. Проте це йому не вдалося зробити і довелося обирати. Ймовірно, за більш грамотної політики та президента такий баланс вдалося б зберегти. Деякі країни пострадянського простору досі вправно маневрують між Заходом та Росією, той же Азербайджан має добрі стосунки із Росією, при цьому тісно інтегрований з Туреччиною, країною НАТО. Третій варіант – так звана фінляндізація України, яку у Кремлі хотіли провернути за допомогою мінських домовленостей. Головною розбіжністю щодо цих домовленостей стала послідовність дій по проведенню виборів та виведення військ з регіону. Росія наполягала на тому, щоб вибори пройшли без виведення військ, а Україна навпаки. Мінські домовленості ставили б Україну в залежність від Росії у зв'язку з тим, що Росія намагалася зберегти своїх глав регіонів і буквально впихнути їх в українську політику разом із самими окупованими регіонами. Ще перед повномасштабною війною ситуацію умовно називали фінляндизацією, оскільки всі внутрішні процеси Росія змогла б контролювати через своїх осіб в автономних регіонах. Це означало б неможливість України інтегруватися в західні інститути і залежність від Росії. Щось схоже було у Фінляндії за часів Холодної війни, звідси й назва. Країна хоч і була умовно нейтральною і не брала участь у протистоянні між Сполученими Штатами та Радянським Союзом, останньому підкорялась і навіть коригувала свою внутрішню політику, наприклад, радянська цензура частково відбивалася на країні. Четвертий варіант – проросійська влада України. Проросійська влада швидше за все гарантувала б Україні відсутність війни, проте при цьому повну залежність від Кремля. Ймовірно, саме встановлення такої влади на чолі з умовним Медведчуком і було метою так званої спеціальної військової операції, яка, за розрахунками Москви, мала тривати лічені дні чи тижні. Щодо ранніх подій, то останнім проросійським президентом України можна назвати Януковича, але, як було сказано вище, через невміле балансування він не зміг утримати владу. Суспільна думка на той момент була проєвропейською і, можливо, більш жорсткі заходи змогли б стримати протестувальників, але не факт. Так чи інакше, але за встановлення такого уряду Україна могла б стати аналогом Білорусі.
Цілком залежною від Росії республікою, без чіткої національної ідентичності з диктатурою чи авторитарним правителем на чолі. Ймовірно, по всій країні пройшлися б і серйозними репресіями для придушення націоналістичних проєвропейських сил. У цьому ключі події були б набагато жорсткішими та масштабнішими, ніж у Білорусі, враховуючи загальні тенденції. П'ятий варіант – це збереження армії та ядерної зброї. Щодо останнього, то з початком війни багатьом стало очевидно, що, позбавившись ядерної зброї, Україна втратила свою безпеку. Разом з тим варто усвідомлювати, що можливостей для збереження ядерної зброї практично не було, тиск здійснювався відразу з боку Росії та Сполучених Штатів, тому швидше за все Україна змушена була б його віддати. Питання в іншому, що можна було натомість отримати вагоміші гарантії безпеки, а не Будапештський меморандум. Ще в момент його підписання було зрозуміло, що документ носить символічний характер, і це обговорювалося в українському естеблішменті. Більш ґрунтовні гарантії безпеки дали б Україні більше можливостей, і, ймовірно, Росія серйозніше ставилася б до українського суверенітету. Щодо армії, то потенціал української армії з кожним роком незалежності втрачався день у день. Скорочувалась кількість військових, кількість техніки зменшилась у рази, системи ППО застарівають і не модернізуються, власні військові потужності лише стагнують. Починаючи від Кравчука і закінчуючи Януковичем, йшов планомірно процес зі знищення української армії. Пояснювали це по-різному, зазвичай говорили про те, що армія сучасній країні взагалі не потрібна. Якби Україні вдалося зберегти б хоча б частину потенціалу, який був у 90-ті роки, то обороноздатність країни була б набагато вищою, а ймовірність великої війни меншою. Теж можна сказати і про економічну складову країни. Чим успішніше Україна змогла б себе реалізувати, тим могла б становити більшу загрозу для Росії і бути серйознішим противником на полі бою. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Україна могла б уникнути війни, якби була б в НАТО, мала б сильну армію та ядерну зброю, або якби пішла на компроміси із Росією, стала під її повний контроль чи намагалася б лавірувати між сторонами. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.